Чомусь взагалі отака ідея, що якщо людина напряму підійде і скаже там: обійми мене, поцілуй мене, скажи мені, що ти мені, мене любиш, дай мені п'ятсот гривень на подружку і кафешку, то чомусь це вважається, що це я клянчу, я випрашую. Дуже часто таку фразу чую: чого я повинна випрашувати? Дивіться, тут потрібно розрізняти такі речі. Клянчимо і випрашуємо ми в той момент в тієї людини, яка не хоче нас цілувати, обіймати, давати нам п'ятсот гривень. І тоді тут просто питання, взагалі ваш партнер ваш лю-, вас любить там, цінує, чи щось у вас там по-іншому, знаєте? І тоді отут розвивайте тему, задавайтеся цим питаннячком. Бо якщо людина вас дійсно любить і в неї можливість є дати те, що вам хочеться, то я думаю, вона це з радістю зробить. Тут потрібно тільки от дійсно цей нюанс враховувати, що якщо ви хочете автомобіль за сто тисяч доларів, а людина і хотіла б, так немає, розумієте, такого автомобіля, то ну, тут теж такий нюанс, тут потрібно теж враховувати. Ось.